Всім привітики! З вами Сашко Шокер, і я радий всіх вітати на своєму YouTube каналі. Друга частина Анубісу за КТ вже готова. Let's go дивитись! Всім приємного перегляду! Одразу залітаємо на КТ спаун, нам тут важливі смоки на stairs та на килими. Зараз все вам покажу. Стаємо на другий спаун, котрий ближче до Б. І нас цікавить ось оця цегла, саме її грань. І тут є такий розлом, розкол. Цілимося прямо в нього, він виділяється. Лівою кнопкою Jump Throw, смочок у нас ідеально приземляється біля арки і закриває терам кут огляду саме зі стерсу. Вони не можуть пікатися під аркою. І нам це насправді дуже важливо. Можемо кидати, в принципі, і старий смок, прям далеко глибоко на stairs, але зараз це більш метова і ефективна історія, тому використовуємо саме її. Йдемо на третій спаун посередині. Я всі координати залишу в коментарях, тому вам не доведеться довго шукати. Нас цікавить ось ці два листочка, але нам треба потягнути приціл вниз. Лівою кнопкою Jump Throw, і дим так само прилітає ідеально на stairs біля арки. Перейдемо на четвертий спаун. В нашому випадку він буде останній, тому що ну, більше інста смоків з респу я не буду показувати. А, нас цікавить ось оцей листочок, котрий більш такий салатовий, салатового кольору, і ми цілимося прямо в нього, в нижню його частину, лівою кнопкою Jump Throw, і смок, як ми бачимо, теж прилітає на арку. Можете використовувати варіант, котрий вам подобається, по респауну, якщо хочете запушити і створити тиск терористам на воді, welcome, цей дим буде дуже гарним. Якщо вам лінь, не хочете, забули ці інстасмоки, є більш простий варіант стати ось у цей куточок, і так само цілитись треба по листочкам лівою кнопкою Jump Throw, і дим у нас так само прилітає на stairs, закриваючи і арку теж. Можна з цієї позиції прямо по куточку цієї будівлі прицілитись. В цьому випадку дим залетить більш глибоко. Ну, раптом, якщо вам треба буде цей варіант смоку, то можете саме його і використовувати. Так, летимо назад, назад на Тересп. Нам тут цікаво ще декілька смоків в A-main і на килими. <clears throat> Щоб кинути Дим на килими, нам треба стати з ось цієї позиції, цього куточку, і прицілитися у цю цеглу. У нас цікава така ліва її частина, скос цієї цегли. А, треба jump throw лівою кнопкою плюс W зробити, і тоді дим у нас залітає на килими, закриваючи тут всі позиції. Можна комбінувати зі смоком на stairs і підтискати воду, повністю забираючи простір у команди нападу. А також тут трошки з іншої сторони треба встати, упертися прямо в цю колону і прицілитися в куточок цієї цегли, зробити просто jump throw лівою кнопкою без W, не переплутайте, і дим прилітає моментально під A-main, тобто тери по таймінгу, коли опиняться тут перед A-main, вони зустрітять цей дим і буде завжди варіант запушити в нього чи ні. Коли використовувати можете, якщо будете там кидати хаєшки, або якщо більш лейтово будете приходити на A-plant, завжди це можна кинути як протидію швидкому заняттю а, цієї позиції терористами. Хочеш круті скіни, але не знаєш, де їх дістати? GoGoCase – це українська open case платформа, де ти можеш виграти реально круті скіни для C S два. Простий та чесний дроп, купа бонусів і регулярні розіграші в їх Т Г-каналі. А ще вводь мій промокод шокер тридцять та отримай тридцять відсотків бонусу на баланс. Лінк в описі. Заходь на gogocase крапка net і випробовуй свою удачу. Так, біжимо в мідл. Нас тут цікавить е, флешки і смоки. Перший смок, який я хочу показати, нам треба правою кнопкою закинути ось у цей куточок, тоді він буде розкриватися і праворуч, і ліворуч трошечки у віконечко, тобто тери, котрі будуть давати молік або на квадрат біля воріт, або у вікно. Він потушиться, і ви можете себе спокійно відчувати, можете з авіком пікати, можете з ріфлою, як вам, власне, заманеться. А ще дуже важливо на міду кидати правильний дим. По-перше, він повинен залітати глибоко. Ось такий варіант. Це зрозуміло, це вже стандартна історія. Але тут є ще один варіант смоку. Нам треба залізти на ось цей виступ і прицілитися, як на відео, верхню ліву частину цієї червоної стінки і просто лівою кнопкою відпустити. В цьому випадку дим трошечки розповзеться, але нам не закриє кут обзору, кут огляду саме у віконечку, то ми можемо зі стейрсом стрілятися. В принципі, нас тут все одно е, буде видно, але це такий собі one way, котрий можна використовувати, там, наприклад, з е, тімейтом, котрий буде пікати конектор, або попросити тімейта накинути флешку, якимось таким чином комбінувати.
Ще в міду нас цікавлять а, флешки, котрі ми будемо накидувати тімейтам, і флешки, котрі ми будемо кидати самі собі. Щоб накинути флешку тімейту у ворота, нам треба стати біля цієї колони і прицілитися ось у ці узорчики. І просто лівою кнопкою відпустити. Тобто, якщо ми знаємо, що десь хтось тут підходить вже до квадрату, просимо тімейта, він накидає і в цілому себе безпечно а, почуваєте. Щоб накинути флешку у віконечко нашому тімейту, треба встати нам у куточок цей і бачите, цегла, котра так наполовину розділена. Нам треба трошки нижче, котра ну, така скошена трошки. І нам цікавить її куточок. Просто лівою кнопкою відпускаємо, ця флешка залітає на цей камінь, і гравці, котрі в міду, вони будуть в фулблайнді. Можна кинути більш простий варіант, але ну, він більш далеко залетить. Нас цікавить ось ця цегла, от можна від цієї а, чорної полоски відводити, прямо на куточок цегли закидувати. І флешка залетить, в принципі, так само, але більш глибоко, що той, що інший варіант доволі ефективний. Якщо нам треба допомогти тімейту, котрий хоче пропікатися з квадрату, з воріт, і дати йому гарну флешку, то стаємо в камеру ось тут і цілимось приблизно, як показано на відео. Лівою кнопкою Jump Throw, флешка у нас прекрасно вилітає на дорогу, і всі гравці нападу, котрі тут будуть знаходитись, вони будуть сліпі. Так само а, з цих позицій ми вже можемо дати флешку а, гравцю конектора на пропік води. Нас цікавить ось цей куточок, і між цими двома а, каменюками нам треба поставити приціл між ними, зробити один-два кроки, і флешка буде вилітати ось тут у віконечко. Гравця в конекторі вона не буде сліпити, тому що вона не вилітає так далеко, як потрібно. Вона взривається у віконечко. Тому, якщо ваш кон-гравець хоче зробити агресію на воді, вбити гравця десь тут, на стерсі, то ця флешка буде прям супер. Її можна давати більш просто. Треба стати нам у ворота і поцілити ось у цей верхню частину цієї синьої стрілки і просто лівою кнопкою відпустити. Вона прямо у віконечко буде вибухати. Ідея така сама, просто трошки інший піксель, інша позиція, і ви самі можете ще в мідл тут зіграти. Ну, просто легше її давати. Щоб засліпити авіка а, на стерсі, котрий ось так, наприклад, пікає, нам треба по куточку цієї будівлі а, з гарних так, один-два кроки, правою кнопкою зробити jump throw, щоб флешка перелетіла ось цю будівлю і вибухнула прямо у нього в обличчя. Але обережно, вона, зрозуміло, не буде флешити ось цього гравця, котрий прямо тут в упорі. Якщо ви трошки перебіжите і флешка полетить трошки далі, ну, нічого страшного. Тобто орієнтир у нас тут доволі е, довільний. Можете лівіше, можете правіше, можете прямо в куточок. Це взагалі жодної ролі не грає. Флешка свою функцію виконує на відмінно, тому використовуйте обов'язково, якщо вам треба пропікати кон-гравцю, треба пропікати е, воду або stairs. Також з міда ми можемо самі собі флешку круту накидувати. Нам треба встати ось у цей куточок біля воріт і поцілити ось сюди. Просто лівою кнопкою відпускаємо, і під цю флешку ми навіть можемо пікати, тому що вона вибухає для нас за текстурою. І тут всі гравці, котрі потенційно можуть бути, вони будуть сліпі. З мідом ми закінчили, плавно переходимо до А-пленту. Я одразу почну з хелпуючої флешки вашому тімейтові на А-плент. Якщо він, наприклад, стоїть за пілером, за цим стовбом, нам треба притиснутися до ось цієї текстури і у саме верх колони прицілитись і відпустити флешку лівою кнопкою миші. Флешка ідеально у нас прилітає за колоною, нашого тімейта не сліпить, а ось всі гравці, котрі будуть виходити з мейну або стояти в мейні, вони будуть сліпі, тому флешка е, ідеальна. Тепер рухаємося до опорника на А. У нього тут купа важливих гранат, тому якщо ви опора на А, запам'ятовуйте, записуйте і тренуйтеся. <clears throat> Щоб нам дати молотов перед А-мейном, нам треба стати у куточок цієї камери і від цієї плями відвести, від цього розколу навіть, відвести приціл трошечки правіше. Дві кнопки, jump throw. Молотов ідеально в таймінг прилетить в мейн, тобто можете не боятися, якщо тери там вирішать пробігтися, цей молік в таймінг прилітає. І як тільки будуть тери забігати в мейн, ви почуєте, що вони підгорають, або вони потушили смоком цей молік, тоді для вас це буде прям гарний маркер того, що хтось забігає в мейн. Також з цієї позиції трошечки далі пробігтися, посередині цієї текстури нам треба встати і знайти ось цю пляму. Тут лівою кнопкою Jump Throw накидуємо хаєшку на килими. Тобто, якщо ви знаєте, що ваш опонент полюбляє бігти саме через килими, закидуємо цю хаєшку мінус сорок, мінус п'ятдесят, прям забезпечено сто відсотків. Так само, не відходячи далі від камери, у нас тут є хаєшки, власне, на stairs. Нам треба встати ось у цей куточок і прицілитися по цій лінії між плитками.
І коли ми вже будемо падати з цієї платформи, ми робимо jump throw, хаєшка ідеально прилітає на stairs, мінус п'ятдесят теж можна давати ледве, а не кожен раунд. І поки ми опинилися тут, насправді купа є гранат корисних, котрі ви можете накинути своєму тімейтові або просто облегшити собі життя на А-базі. З вісімки можна накинути тімейту флешки на пропік А-мейна, тобто ми цілимось ось у цей візеруночок на стінці, ми просто лівою кнопкою відпускаємо флешку, вона вибухає над мейном, тобто його не буде флешити, а всі, хто буде перед мейном, вони будуть сліпі. Так само цю ж саму флешку, якщо хочеться, можна дати із під дев'ятки, стаємо біля цієї колони, посередині ящика, jump throw лівою кнопкою, тут всі сліпі. Можна те саме із дев'яти дати, наприклад, якщо ви хелпуючий гравець до А-бази, то нас цікавить оцей от куточок а, ящику. І тут з невеличким кроком, з шифтом ми даємо цю флешку, jump throw лівою кнопкою. Вона так само прилітає, так само вас не флешить тімейта вашого. А ось всі, хто будуть на воді, вони будуть у full блайнді. Поки ми на вісімці, є дуже крутий молік і хаєшка, щоб викурювати гравця, котрий ось тут на корзині стоїть. Дуже доволі популярна позиція для е, крайнього гравця під А-плентом. Ну і тут його можна виманювати доволі ефективно. Нам треба встати біля цієї стіни, і ось тут нас цікавить ось цей третій зубчик. Ми цілимося прямо в нього і лівою кнопкою відпускаємо. Так само можна і хаєшку кинути. Тобто гравець біля корзини буде горіти, відійде, буде горіти, тобто йому прям треба відкриватися. Тобто, якщо ви хочете закомбінити якось вибивання води, вибивання саме позиції перед амейном, це ваш прямо ідеальний варіант, котрий ви можете заюзати. Так само, ще ми в мейн не дійшли, але <clears throat> у нас є ще тут круті гранати, там, наприклад, на retake А-мейну. Нам треба встати ось у цей куточок і прицілитися ось у цей розкол на сходинці і зробити jump throw лівою кнопкою. Дим прилітає перед амейном, чудово лягає, і якщо комбінувати, наприклад, з молотовим по лівому куточку віконечка, щоб вибити гравця нападу з цієї неприємної позиції, вона же ропс називається, треба юзати сто відсотків. Тут є купа різних а, варіантів, як кинути цей дим в мейн, можна використовувати ось тут по листочках якось прицілитися. Цей дим в цілому теж буде ефективний і носити таку саму функцію, тому кидайте, що кому більш а, зручно буде, більш а, зрозуміло.
Давайте ще поговоримо про A main трошечки. Сподіваюся, я вам цим не набрид. А, тут є декілька гранат, котрі нам теж знадобляться прям сто відсотків. А, флешка для самого себе над мейном. Треба прицілитися приблизно ось цей куточок з розбігу, jump throw, і вона буде вибухати прямісінько над мейном. Можна її давати самому собі на buy раунді, на force раунді. Дуже ефективна історія. А якщо ми хочемо підпушити A main, наприклад, там, першим таймінгом, середнім, неважливо, і ми переживаємо, переймаємося за те, що ось тут може бути гравець, а його, чесно кажучи, ну дуже неприємно перевіряти, то ми можемо використовувати ось такий от молік. Нам треба прицілитись на ось цю полоску на будівлі і зробити таких гарних один-два кроки, лівою кнопкою відпустити. Молотов прилітає таким чином, що ось тут гравця він буде випалювати, і тому ви можете не перейматися. Так, з А-плентом ми майже закінчили. Треба ще декілька, один смок показати, флешку і молотов на retake. І так, щоб нам дати смок на зовнішню частину мейну, якщо нам одразу його не треба віддавати, то ми загалом можемо поцілитися в цю решітку, верхню праву частину, і лівою кнопкою з декількох кроків відпустити цей дим. Він ось таким чином буде приземлятися на сторону води. Доволі ефективний, чіткий смок, котрий треба обов'язково використовувати. А, так, проблемна позиція за колоною, як і для гравців нападу, так і для гравців захисту. А, при ретейку, якщо є у вас коктейль Молотова, це тупо імба. Нам треба стати ось цей куточок і знайти ось оцю цеглу. Прямо в її верхній правий кут. Цілимося, зажати ліву клавішу миші, бігти, і коли ми вже майже вийшли з десятки, зробити jump throw. Молотов ідеально прилітає на цю колону, буде горіти за колоною, буде тут горіти гравець. І якщо у вас є така можливість прокинути молік, позиційна в першу чергу, адже ну, бажано тримати вісьмірку, дев'ятку під своїм контролем, ну, адже коли ми будемо ось тут вибігати, якщо у нас тут є гравець нападу, ну, нам гайки прям максимально. Тому будьте уважні. І щоб дати гарну флешку самому собі, або навіть тут тімейту на пік вісімки, ми стаємо прямо в, ці, в цю арку, ну і довільно цілимося кудись ось цю стіну. Можна як цеглу використовувати як орієнтир. Затисли праву клавішу миші, jump throw, ну і все, можна вибігати. Вона ось тут так довго вилітає, взриває, вибухає за стінкою, тому вона ефективна для вас в першу чергу, щоб самому пропікати, або тімейт, котрий буде пікати потенційно з дев'ятки, або з вісімки, тому можете накину, накидувати і пропонувати своїм тімейтам ось таку от флешку. Блін, чуть не забув одну хаєшку, котра нам треба. Пам'ятаєте, я тут показував моліки в хаєшку на корзину.
Хаєшку можна дати так само від цього ящика, якщо, ну, вам так далеко не треба йти, або у вас хелпуючий не може дати ці гранати. Нам треба упертися в цей ящик і від цієї цяточки привести приціл вниз і зробити просто jump throw лівою кнопкою миші. Хаєшка тут просто на голову падає гравцю нападу, але не рекомендую давати молотов таким самим чином, адже він може не догоріти до цієї позиції. От бачите, ось так може бути. Інколи він догорає, інколи не догорає. Дуже рандомно все це відбувається, тому краще не ризикуйте. Якщо хочете дати молік, то краще з цієї позиції. Тому ми зараз йдемо плавненько до Б-пленту і почнемо саме з К Т. Нам треба стати ось у цю позицію, знайти оцю цеглу і в її верхній правий куточок зробити лівою кнопкою Jump Throw. Цей дим прилітає ось таким чином на Т-респ, на розкид, закриваючи огляд гравцям нападу, і таким чином можна зіграти на, в агресію. Єдина для нас небезпека потенційно — це гравець, котрий буде з цієї позиції стояти, ось тут потенційно грати, але скоріше за все він звідси лівне під цей дим. Щонайменше ми собі робимо життя в бемейні цим димом набагато легше, тому використовуйте обов'язково. <clears throat> Щоб нам дати, дати гарні флешки, нам треба ось цей куточок, прям упертися в нього, і по грані цієї стіни ось таким чином поставити приціл лівою кнопкою Jump Throw. Це флешка від упора. Вашим тімейтам, ну, бажано від неї відвернутися, бо дуже часто чую: а, я full blind, я full blind, а тут відвертатися треба, ну алло, оця перша флешка, <laughs> вона прямо в обличчя летить. А другу флешку дальню можемо, далеко не відходячи від каси, прицілитися ось таким от чином, плюс-мінус. Вона залітає у віконечко, і гравці, котрі будуть зверху на розкиді потенційно, або тут внизу, вони будуть у full blind і. А є ще декілька варіантів флешок, котрі ви можете накидати вашим тімейтам. А, ось тут нам треба стати біля темплу. Ось таким чином прицілитися, може навіть у цю каменюку, лівою кнопкою Jump Throw. Вона теж далеко залітає, тобто гравці, котрі по дальніх позиціях, ось тут будуть флешоні. Є трошки інший варіант цієї ж самої флешки, більш безпечний, якщо так можна назвати. Тему ось цей от куточок біля темплу, і нас цікавить ось ця крапочка на цеглині. Прямо в неї наводимося, jump throw лівою кнопкою, <clears throat> можна хоч дві накидувати, і вони так само залітають у ось це віконечко, і гравці, котрі будуть в мейні, вони будуть full блайнді, тому можете сміливо використовувати. Флешки дуже круті, якісні і, що головне, ходові. Так, шановні, забув одну вам флешечку, важливу флешечку в мід показати на підпуш. Саме нам треба встати у ворота і приблизно прицілитись, як показано на відео, відпустити лівою клавішею миші, і флешка вибухає над цією башнею. Ну і всі гравці нападу, котрі будуть потенційно в мідлі, ліворуч, праворуч, вони будуть у full блайнді, тому доволі ефективна флешка, можна використовувати в будь-який момент на еко, на форс, на buy раунд, тому не цурайтесь і використовуйте. А тепер переходимо до конектора, а саме до хелпуючих гравців. Якщо вашого тімейта віджали конектор або є інформація, що гравець там миттєво забіг, ми можемо йому допомогти флешкою. Якщо ми знаходимося ось у цій зоні, нам треба прицілитися у нижній правий куточок цієї цегли і там з невеличким кроком закинути цю флешку, і в конекторі всі гравці будуть сліпі. Так само можна ще і з пленту йому допомогти, або самому собі накинути цю флешку на пропік конектору. Нам треба опертися в цю цеглу і по перехрестю цих е, текстур відкинути. Можна від, цієї, від цього куточку відвести трошечки лівіше, відве, е, кинути флешку лівою клавішею миші, і флеш залітає чітко у конектор, тобто навіть гравець, котрий буде в цьому куточку, він буде у повному блайнді. Тому флешка на retake прям те, що треба. Е, ще по поводу, з приводу цієї цегли, з бексайду, а, можна знову ж таки в неї упертися і по нижній частині сонечка правою кнопкою відпустити цю флешку. Навіщо вона? Якраз таки вона буде вибухати у вас за текстурою, а ви виходящих там терів з бемейну, котрі пушать праворуч, будете робити цією флешкою. Якщо ви опинилися на бексайді, можна ось тут стати в самий дальній куточок, зажати флешку приблизно на цьому, а, на цій плямі, і правою кнопкою миші відпустити. Гарні, гарненька флешка залетить по вашим опонентам. І при цьому у вас вона, ну, такий мікроблайнд залишає. Так само можна ще і стати посередині, прицілитися приблизно догори до куточка цієї текстури і з двох кнопок закинути цю флешку. Так само під неї можна пікатися, вона вибухає прямісінько над вами. Що той варіант, що той варіант доволі а, ефективний, тому бажано його використовувати при захисті Б-сайту. Плавно рухаємося у конектор. А, що тут можна з ним зробити, а, які дими, які флешки кинути. Ну і почнемо саме з флешок, котру ви можете самому собі накидувати, котру ви можете накидувати тімейту і разом з ним пропікати. Коротше, Стаємо ось цей куточок і ось таким чином цілимося правою кнопкою Jump Throw. Ця флешка моментально прилітає, її не чути, її не видно. Ну, хіба що якщо тільки гравець ось тут буде стояти, то він почує, як ви відпустили цю флешку. А, так само можна дати флешку ще з цього куточка. Нам треба присісти і по другій сходинці прицілитись. На контролі ми робимо jump throw, і флешка прилітає під сходинку, і нас вона не флешить. Е, по суті, такий самий аналог, як і ця флешка, але при цьому вона під сходинкою і вас прям сто відсотків не флешить. Ну, такий мікроблайнд є, але, по суті, це не критично, щоб пропікати. Флешка для піку з конектора дається дуже банально. Просто оцю стінку лівою кнопкою на ходу кинули і пікаєте тут все, що вам заманеться, вона вас не буде флешити. З приводу смоків, що тут який смок давати. Ну, по суті, самий стандартний дим буде просто там відкинути в цю стінку, він отак вибухне, для вас він не пухнастий, тобто всі гравці нападу, котрі будуть заходити, е, ну, ви їх будете гарно приймати. Але можна дати трошки інакший дим, поцілитись треба по ось цій полосі, котра виділяється, і лівою кнопкою миші відпустити. Цей дим вам дає ось тут невеличкий ванвей, з іншої сторони це ось таким чином виглядає, тобто вам можна пікатися під цей смочок. Також, якщо ви переймаєтесь, що гравець нападу вже зайняв ось цю позицію, і для, для вас він, ну, просто смертельний. Ми прокидаємо цей смок, і тут ще можна прокинути молік. Ось по ось цьому рівню, плюс-мінус, треба зробити один-два кроки, і молотов падає якраз таки на ці сходи, він не тушиться об цей смок, і таким чином ви проганяєте просто гравця нападу з цього неприємного для себе куточку. Так само можете закинути і хаєшку, нічого не боячись, але ефективно хаєшку давати якраз таки під кінець смока, коли гравець конектора потенційно буде забігати якраз а, на вашу позицію, тому під, під розвій смока накидуєте ось таку хаєшку прямо йому під ноги, зазвичай дуже багато демеджу ви зможете а, нанести гравцю нападу. З приводу ретейка конектор, тому що все одно рано чи пізно у вас або відіжмуть конектор, або вам доведеться просто лівати з нього, тому що у вас ютілки вже не буде, щоб тримати цю позицію. І тут є дуже круті гранати на ретейк кона. Треба стати ось, упертися в цю колону. Давайте я візьму авік.
І на стику цих двох текстур навести свій приціл. Зажали дві клавіші миші, jump throw, і дим прилітає на зовнішню частину конектора. Це одна з двох частин рітейку. Вже закрили, вже гравцю напада, його хелпуючому якось буде не дуже зручно. Потім з цієї ж самої позиції трошки відійти по колоні, з розбігу ми можемо дати молік, можемо таким самим чином дати флешку нашому тімейту, можемо самому собі накинути ці гранати. А весь прикол ще моліка в тому, що він вибухає за цими сходами, і у нас є тут простір якраз таки попікатися з гравцем нападу, котрий стає у куточку. Тому запам'ятовуємо, плюс-мінус стаємо от сюди, і по цій частині колони даємо молотов з розбігу, лівою кнопкою відпустили, і все. У нас тут є ще простір, а, щоб попікатися. Молік інколи може залетіти трохи далі, тому ви не підгорите. То я так кривесенько дав. Ось так частіше всього молік залітає, тому у вас простору прям дуже багато, щоб попікатися а, з цим гравцем, плюс вам флешку накинуть, або ви самому собі накинете. Варіантів купа, але ретейк якраз таки буде доволі ефективний, тому використовуйте в будь-який момент, тому що на фасіку частіше всього я бачу, як конектор просто віддається, і якщо навіть він і ретейкається, то максимум під ось таку флешку, а можна розширити спектр ваших гранат і грати більш ефективно. Це була друга частина гранат на Анубісі за захист, фінальна частина. Далі побачимося вже на Дасті другому. Думаю, через декілька днів ви вже побачите його на Ютубі. А так, ставте вподобайку, пишіть в коментарі, що б ви хотіли ще побачити або покращити у моїх відео. Буду радий почути ваш фідбек. Всім гарного дня, обіймаю.